Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні робимо розклад для України на тиждень з 2 по 8 червня. Дивимося, що на фронтах, загрози, успіхи, що в політиці, що в громадянському суспільстві. Люди, які живуть зараз в Україні. На дні четвірка жезлів, святкування, якісь досягнення. І туз кубків, дуже добра карта, така, яка показує туз мечів, будь-якісь рішення, друзі, які цілком можуть нас порадувати. Дивимось, що в армії. Загалом дев'ятка мечів не вказує на реальні проблеми. Це скоріше про очікування проблем або тривогу через те, що не зробили своєчасно якісь певні дії. І на цьому тижні побачимо вже наслідки в загрозах башта. І це вказівка на те, що проблеми, які, можливо, самі собі накручували, додавали, вже стають реальними, вони стають очевидними. І вже якби не до страхів, не до хвилювання, вже потрібно щось з цим всім робити. Трошки деталізуємо, звичайно. Схоже на те, що може бути проблема з якимось серйозним об'єктом інфраструктурним, таким як мости, електростанції, можливо, або великим містом, яке опиниться під загрозою. Ми про це дізнаємося із ЗМІ, із відкритого інфопростору. Давайте так глянемо по регіонах. Росіянська територія. Там, скоріше за все, без особливих змін. Якісь події значущі відбуваються, але мало про це інформації. Або є такі фактори суттєві, які можуть вплинути і на те, що буде відбуватись на цих територіях. Суми. В принципі, така ситуація. Є сподівання на те, що не буде подальшого руху в цей напрямок. Ворог там проводить діяльність, намагається йти вперед, але є надія на те, що там нічого такого не буде в плані змін особливих. Харків і регіон. А ось тут, бачите, є небезпека. Можливо, вони підуть саме сюди. Про що це?
Їх дуже просто цікавить саме це місто. От вони, знаєте, як націлені просто сюди. І там можуть бути і дуже сильні руйнування, удари, такі прямо болісні. Чи може бути наступ у цьому напрямку? Ну так, щоб сказати, що прямо вони, може б, і б хотіли, але навряд чи в них там є зараз достатньо ресурсів для цього. А от наносити такі підлі удари або організовувати диверсії на серйозних об'єктах, оце цілком можна очікувати від них на цьому тижні. Карти трохи заберу, а то вже півколоди виклала. Так, дивимось Луганська, Донецька. Отут будуть потрохи сунути вперед. Далі беремо весь південь. Тут, скоріше, такі наскоки, знаєте, удари разові. Немає систематичного просування, скоріше, загострення ситуації, я б так сказала. І залишився Крим для України. Що це? От наші туди прямо націлені, будуть там наносити удари такі досить болісні, можливо, по логістичним об'єктам або по складам ще може бути. Особливо, якщо там є техніка, наприклад, або ті ж самі кораблі, тобто щось таке, що рухається. Так, ці карти залишаємо. Так, загрози пропрацювали. Що ж позитивного, любі мої, імператриця – це дуже сильна карта, яка вказує на те, що Україна здатна буде на тому тижні з 2 по 8 червня тримати під контролем ситуацію і навіть зможе добитися певних успіхів, просування на окремих ділянках фронту. В політиці двійка кубків. Уже минулий тиждень показував деякі зрушення позитивні. І на цьому тижні теж виглядає ситуація досить непогано в політичних аспектах. Цей аркан в тому числі і про перемовини мирні, можливо, буде якийсь знов етап, або будуть якісь зустрічі, наприклад, із союзниками, причому такі один на один. У загрозах п'ятірка мечів. Знов таки про підстави, про підлість, про нечесне ведення справ, про обман, про зраду, про такі маніпуляції на політичному рівні. Америка. Бачите, десятка пентаклів може показувати як їх силу фінансову, матеріальну, так і з п'ятіркою мечів на те, що вони можуть підвести з поставками того ж самого озброєння.
Ну, от карти ви бачите. Є надія, що ці питання якось вирішаться. Але весь час відбуваються якісь зміни, повороти, такі по трійці мечів, знаєте, болісні, і які ставлять Україну в таку ситуацію підвішену, коли не можна рухатись ні в той, ні в інший бік. Тобто я би сказала навіть, що ці процеси можуть заторможуватися через Америку. Так, залишаю ті карти, які були основними. Із позитивного туз пентаклів. Зате з'являються зовсім нові домовленості, новий напрямок руху, скажімо так, який додасть впевненості, більшого відчуття навіть безпеки. Туз пентаклів – це ще про таку підтримку, щось цінне надзвичайно, що Україна може отримати на політичному рівні. Бачите, зрушаться з місця певні процеси. І це вже буде щось таке досить осяжне, зрозуміле, таке заземлене. В цілому, як бачите, карти непогані. Що стосується американців, то, я думаю, тут уже й дивуватись не варто. Що в громадянському суспільству люди? Десятий старший аркан, колесо фортуни. Ця карта дуже часто програється як циклічність, як повтори того, що вже було. І про те, що є такий вплив зовнішніх обставин, на які людина, власне, вже не впливає. По крайній мірі, це буде так сприйматися. В позитиві шостий старший аркан, закохані. Це про внутрішню цілісність насамперед, про знаходження такого балансу, центру тяжіння, який не дає цьому колесу, власне, повертатися то в один, то в інший бік. Якраз в загрозах двійка пентаклів. Це той аркан, що вказує на постійні коливання. Вітер подув в один бік, повернулись в один бік. Вітер подув в другий бік, повернулись в другий бік. І ще на цьому тижні по двійці пентаклів можуть бути такі питання, які схвилюють людей, пов'язані з виплатами, може соціальними платежами, може з якимись субсидіями. Щось таке, що має регулярний характер. Може повторитися якась така ситуація, яка вже була. І ще двійка пентаклів у наші часи може вказувати на шахедні атаки, але такі, які не носять масовий глобальний характер. Скоріше можна говорити про те, що то там попаде, десь почуємо, то там попаде. Причому, знаєте, як не те, щоб цілитися десь по якомусь об'єкту важливому, а так, як де впаде, там впаде.
У порадах вісімка пентаклів. Українці вже научені цими 3 роками, як треба діяти в подібних ситуаціях. Треба притримуватись певних правил безпеки. Як загалом можна характеризувати цей тиждень для України? Яким він буде? Що він принесе? Сонце. Цей аркан вважається одним із кращих у колоді. Він про прояснення ситуації, про підтримку, про договори, про перемогу, про впевненість у собі. Давайте все-таки візьму одну карту. Яким буде цей тиждень для Росії? Він буде для них досить успішний на їхніх територіях, але у нас будуть періодично получати по зубах, так би мовити, хоча й будуть лізти, намагатися нанести такі точкові удари. Але ми справимось, дорогі мої. На це вказує і остання карта, яку ми взяли для України, і всі попередні, в принципі, такі, що дають сподівання на краще. Найбільший тягар на цьому тижні будуть нести наші ЗСУ, тому підтримуємо по можливості. І прошу всіх, бережіть себе. До зустрічі!